Чому ви ніяк не можете почати консультувати? А ви взагалі згадайте, коли ви змогли почати якусь справу. Одним із, одним із таких проблем є те, що ви бажаєте, по-перше, бути ідеальною, це перфекціонізм, його треба лікувати, це правда, це вже доказано. А друге, ви чекаєте якогось ідеального моменту. А так ось, ідеального моменту не буває. А, почніть з маленьких кроків і дозволяйте собі помилятися. Тому що саме класний момент для того, щоб ви почали, це тут і зараз. Ви зможете вже шліфувати е, свої навички, знання і вміння. І колись одна класна дівчина, коли я відкривала свою онлайн-школу, сказала: Боже, все не ідеально. Вона сказала, ідеально не буде ніколи. Запускайся, і ми будемо шліфувати по дорозі. Ви знаєте, вже який рік я веду свої курси, ми ще досі їх шліфуємо, тому починайте. А ідеальність починається з того, що ви є індивідуально, і у вас є якісь щерблинки, і в цих щерблинках з'явиться ваш стиль консультування. Тому я бажаю вам, як професор психології, великого натхнення та допомагати людям. Десь на вас чекає ваш клієнт, якому потрібна допомога. Не вагайтесь, ідеальний момент саме зараз.